Найсильніша валюта світу, яка з початку цього року подорожчала на 40% відносно долара. Зростання ВВП понад 4% протягом 2 років поспіль. Безробіття на найнижчому рівні за останні десятиліття, ледь перевищуючи 2%. Магазини повні товарів, столиця, що процвітає. Цей стислий опис економіки без назви країни можна було б сприйняти як характеристику сильної економіки та ефективної державної політики. Тим часом все це сьогодні відповідає дійсності щодо економіки Російської Федерації, країни, яка загрузла в санкціях, відрізана від західних ринків, витрачає величезні кошти на озброєння. З іншого боку, в той же час її міністр заявляє, що країна перебуває на межі рецесії. Аура, що оточує російську економіку, дійсно туманна. Ті, хто вболіває за захист незалежності України, продовжують шукати ознаки неминучого краху економіки Кремля. Тим часом прихильники режиму Владіміра Путіна висміюють початкові прогнози швидкого економічного краху, показуючи, що російська економіка не тільки продовжує функціонувати, але й демонструє результати кращі за результати багатьох західних країн. А правда, як завжди, складніша. Який справжній стан російської економіки? Давайте з'ясуємо. Шановні глядачі, просимо долучитися до збору на систему радіоелектронної боротьби Абвер-14 ПРО для розвідувальної роти 111-ї окремої бригади ТРО, яка тримає оборону на східному напрямку Донеччини. Це потужне обладнання глушить ворожі дрони, рятує життя та дає шанс повернутися живим, бо життя наших воїнів – найвища цінність. Кожна гривня – це внесок у безпеку тих, хто щодня боронить Україну. Реквізити для донату в закріпленому коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Якщо поглянути на деякі показники російської економіки, то може виявитися, що росіяни мали рацію. 31 грудня 2024 року росіяни платили за 1 долар США аж 113 рублів. Зараз курс нижче 80, що відповідає рівню до вторгнення в Україну. Таким чином, з початку цього року валюта Кремля зміцнилася на значні 40% щодо домінуючої валюти світу. У контексті ВВП ситуація в Росії виглядає ще більш вражаючою. У цій таблиці ми бачимо порівняння зростання ВВП для окремих європейських країн, США та Росії за останні 3 роки, згідно з даними МВФ.
У рік вторгнення Росія теоретично зазнала незначного скорочення ВВП менше ніж на 1,5%. В той же час економіка атакованої України скоротилася майже на 30%. З того моменту ситуація тільки поліпшувалася. У 2023 і 2024 роках російська економіка зростала темпами понад 4% щорічно, недосяжними для економік Західної Європи. Сукупне зростання російської економіки за останні 2 роки перевищує всі країни ЄС і Америку. І навіть з урахуванням року вторгнення економічна ситуація останніх років виглядає хорошою. Росія опинилася всередині групи, збільшивши свій ВВП майже на 7%, в той час як Німеччина знаходиться майже на тому ж рівні, а Україна все ще на 20% нижче рівня 2022 року. Додайте до цього ще один важливий чинник для багатьох працівників – низький рівень безробіття. Майже 11% іспанців залишилися без роботи. Середній показник по ЄС становить майже 6%, а в Росії – лише 2,2%. Найнижчий рівень за останнє десятиліття. І якщо цей фільм дійсно був похвалою якості російської економіки, то він міг би закінчитися на цьому. Однак все це, по суті, фасад, за яким ховається більш складна картина економічної ситуації Кремля. І це не приховати, вона складна. Тому на цьому етапі необхідна поступова деконструкція складної картини російської економіки. Почнемо з останнього параметру – безробіття. Низький рівень безробіття є позитивним для працівників, але дуже негативним для роботодавців. Тим більше, що він не є наслідком процвітання внутрішнього ринку, бум якого не може бути забезпечений людськими ресурсами. Причина очевидна – війна, яка є метапричиною всіх проблем, про які ми незабаром поговоримо. Марко Рубіо нещодавно заявив, що за американськими оцінками тільки в 2025 році на фронті загине 100 тисяч росіян. Якщо припустити, що зазвичай на кожного загиблого припадає троє поранених, то тільки в цьому році кількість загиблих і поранених може сягнути 400 тисяч. За 3 роки ми можемо говорити про мільйон загиблих і поранених, які, ймовірно, не зможуть працювати. Дослідження CSIS, проведене у червні, підтверджує ці припущення, в якому зазначається: Росія, ймовірно, досягне позначки в 1 мільйон жертв влітку 2025 року. Це вражаючий і моторошний рубіж. Додайте до цього другу причину низького рівня безробіття – відтік мізків. Тут важко знайти конкретні дані, деякі люди назавжди покинули Росію після 2022 року, деякі повернулися, а деякі працюють у гібридному режимі, подорожуючи до країн, які не закрили свої кордони для Росії.
Знову ж таки, згідно зі звітом Стенфорда, мова йде про кількість від півмільйона до мільйона людей. 2 мільйони зі 143-мільйонного населення можуть здатися невеликою втратою. Але врахуємо, що йдеться переважно про одну стать – чоловіків. І саме про чоловіків у найпродуктивнішому періоді життя від 20 до 50 років. Крім того, ті, хто назавжди покинув країну, зазвичай є найбільш освіченою частиною суспільства, що є типовою ситуацією відтоку мізків. В результаті російським компаніям не вистачає аж 2,6 мільйона працівників, що становить 17% зростання в порівнянні з минулим роком. За таких темпів, за даними Le Monde, до 2030 року, тобто вже за 5 років, Росії не вистачатиме 10 мільйонів працівників, це населення розміром з Чехію. Однак війна та її наслідки позбавляють країну не тільки людей, державна скарбниця теж починає порожніти. Національний фонд добробуту Росії, ключовий фінансовий резерв країни, накопичений протягом багатьох років за рахунок прибутків від нафти і газу, може бути вичерпаний до 2026 року, якщо поточні економічні тенденції збережуться, вважають економісти Російської академії народного господарства і державної служби при президентові РФ та Інституту Гайдара, пише The Moscow Times. Ліквідні активи фонду до війни становили 120 мільярдів доларів, а сьогодні станом на 1 липня 2025 року впали до 53 мільярдів доларів. Лише місяць тому вони становили 35 мільярдів, тобто 30% від довоєнного рівня. Це може бути спричинено незначним збільшенням продажів вуглеводнів у червні або свідчити про зміни в методології підрахунку, або перекласифікацію деяких довгострокових активів, таких як облігації або акції, як ліквідних. Більше того, фонд складається переважно з китайських юанів. Чому фонд скорочується? Знову ж таки, є кілька причин, пов'язаних між собою війною. У 2025 році Росія збільшила військові витрати на 25%. В результаті на озброєння та оборонну промисловість зараз виділяється до 40% бюджетних витрат. У номінальному вираженні за поточним курсом це навіть сума, що наближається до 200 мільярдів доларів на рік, понад 7% ВВП. Крім того, Кремль приховує частину військових витрат і перераховує їх до інших бюджетних відомств. Як зазначається у звіті СІПРІ, Росія приховує витрати, пов'язані з парамілітарними службами, Росгвардія, ФСБ, а також витрати на соціальну підтримку військовослужбовців та їхніх сімей. Щоб показати масштаби мілітаризації, ще у 2021 році Росія витратила на військо менше 5 трильйонів рублів. Сьогодні це понад 15 трильйонів. Кремль виділяє максимальні ресурси, які він може призначити на війну, не викликаючи паралічу держави, хоча він балансує все ближче до цієї межі.
Він балансує, тому що основними доходами бюджету все ще є доходи від нафти і газу, а вони нестабільні. Джон Маккейн колись сказав відому фразу «Росія – це заправка, що маскується під країну». Сьогодні ці слова все ще містять багато правди. Офіційно бюджет Російської Федерації на 30-35% залежить від прямих продажів нафти і газу, 80% з них нафта. Але це лише одна сторона медалі, інша половина надходить від податків з компаній і людей, пов'язаних з нафтогазовим сектором. Близько 15-20% надходить від податку на прибуток таких компаній, як Роснефть, Газпром і Лукойл. До цього слід додати ПДВ і податок на доходи фізичних осіб, які живуть за рахунок цієї галузі. Фактично до 60% російського бюджету залежить від цієї єдиної галузі, галузі, яка дедалі більше скрипить. Ціна на нафту є фактично найважливішим критерієм, що визначає настрої в Москві. Високі ціни на нафту та лазівки в санкціях, що дозволяють її експорт, є саме тим, що найпотужніше живить військову машину Кремля. Тим часом російська нафта марки «Уралс» у травні отримала середній рівень $52 за барель, а в червні – $60, хоча були випадки падіння ціни навіть до $47. Однак Кремль у своєму бюджетному плані на цей рік заклав ціну 70. Це сильно впливає на прибутки. У цій таблиці ми бачимо порівняння річних прибутків провідних російських енергетичних компаній. Роснефть – мінус 74%, Лукойл – мінус 82%, Сургутнефтегаз – мінус 264%. Ситуація на ринку газу аналогічна. «Газпром» пережив найгірший рік у своїй історії. Компанія зафіксувала 13 мільярдів доларів чистих збитків. Газ складніше диверсифікувати через існуючі трубопроводи, що ведуть переважно до Європи, та відсутність достатньої інфраструктури для транспортування СПГ. Але навіть тут росіяни зазнали 22% падіння в першому кварталі 2025 року. Причина – подальші санкції ЄС. Чи це лише сезонний ефект? Ні, адже ми порівнюємо показники за рік. Хоча слід зазначити, що у першій половині 2023 року росіяни мали ще й гіршу ситуацію, коли ціна на нафту марки «Уралс» коливалася в межах 45-50 доларів за барель. Хоча в листопаді росіяни компенсували це, коли ціна на «Уралс» наблизилася до 80 доларів. Чи тепер ситуація знову покращиться? Важко передбачити, як поведеться ринок нафти, але кілька фактів працюють проти Кремля.
По-перше, ЄС і американці намагаються закрити лазівки в санкціях, неодноразово націлюючись на тіньовий флот Росії. Останній пакет санкцій ЄС зачіпає ще 105 суден, але це не все. За словами Брюсселя, останній 18-й раунд санкцій має бути одним із найсильніших на сьогодні. Окрім тіньового флоту, він накладає заборону на трубопроводи «Північний потік», вдаряє по китайських банках, які дозволяють обходити санкції, і, що найважливіше, додає більш ефективний ціновий ліміт на російську нафту. Раніше він був встановлений на рівні $60, тому коли ціни на нафту на світових ринках впали нижче цього рівня, Кремль не зазнав жодних санкцій. Тепер ціновий ліміт становитиме лише $47,6, що становить лише 68% від рівня, передбаченого російським бюджетом. Картель, до якого входить Росія, ОПЕК+, також працює проти Кремля. ОПЕК+ має вирішальне слово щодо світових цін на нафту, оскільки забезпечує майже половину світових поставок. Тим часом асоціація вже третій місяць поспіль збільшує видобуток нафти, знижуючи ціни на сировину на світових ринках. У серпні ця тенденція збережеться. Більше того, Росія звично порушувала угоди ОПЕК+, видобуваючи більше, ніж зобов'язувалася. Тому тепер вона мусить скоротити видобуток. Все це кидає тінь на бюджетний план. За перші 6 місяців цього року дефіцит бюджету Росії становить майже 3,7 трильйонів рублів, 47 мільярдів доларів. Це в 6 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Витрати зросли на 20%, а доходи – лише на 3%. Ми постійно говоримо з дуже широкої перспективи, але коли уважно розглянути конкретні сектори російської економіки, на поверхню випливає масштаб проблем, що накопичуються всередині країни. Велика заслуга в цьому належить Євгену Істребіну, який стежить за внутрішньою ситуацією в Росії на основі офіційних даних російських відомств. Тут на нас знову чекає кілька цифр. Продаж нових квартир у Росії – зниження на 38% у порівнянні з минулим роком. Будівництво нових квартир у червні – мінус 22% у порівнянні з минулим роком. Виявляється, у людей немає грошей, щоб погасити кредити. Сума простроченої заборгованості за кредитами, наданими російським громадянам, досягла 1,5 трильйони рублів, що на 40% більше, ніж у минулому році. Це ставить банки в скрутне становище. Позиції простроченої заборгованості зросли на 30%. Тому, як повідомляє Bloomberg, керівники найбільших російських банків вже ведуть переговори з урядом про фінансову допомогу, яка може виявитися необхідною у 2026-му.
В інших секторах ситуація не краща. Продажі автомобілів масово падають на 27%, так само як і вантажівок на 66%. Аналогічна ситуація з сільськогосподарською технікою на 33% і дорожньою технікою на 41%. Проблеми відчувають металургійна, вугільна та лісова галузі. Виробництво сталі впало на 18%. Вугілля, за прогнозами, до кінця цього року втратить 4 мільярди доларів, а виробництво деревини впало на 13%. Щоб врятувати бюджет, експерти закликають негайно підвищити оподаткування. Ми повинні використовувати всі наявні ресурси для збільшення дохідної бази, заявив Анатолій Артамонов, голова Комітету Ради Федерації з питань бюджету та фінансових ринків. Незважаючи на те, що, нагадаємо, минулого року податок на прибуток був підвищений з 20 до 25%. Одночасно уряд рятує себе, випускаючи облігації рекордними темпами. Теоретично федеральний борг Росії відносно невеликий – 16,5% ВВП порівняно з 58% у Польщі, 64% у Німеччині або 130% у США. Проблема в тому, що обслуговування цього боргу в Росії дуже дороге. Вартість обслуговування боргу у відношенні до боргу в Росії становить понад 9%, тоді як у Німеччині лише 1%. Причиною цього є дуже високі процентні ставки за російськими внутрішніми облігаціями. Базова ставка Центрального банку становить 20%. Чому так високо? З огляду на те, що інфляція в Росії в червні офіційно становила трохи менше 10%. Тому що неофіційна інфляція, ймовірно, набагато вища. Хоча слід зазначити, що Центральний банк почав повільно знижувати процентні ставки. Нарешті повернемося до таблиці ВВП з початку цього сегмента. Як же в таких умовах Росії вдається підтримувати таку хорошу динаміку? Є кілька причин. По-перше, непогана ситуація на нафтовому ринку протягом останніх 2 років і обхід санкцій. По-друге, уряд вливає гроші в економіку, тим самим вичерпуючи внутрішні ресурси, включаючи Національний фонд, про який ми говорили раніше. Але це впливання зосереджено виключно на одному секторі – військовому. Насправді це зростання є порожнім, оскільки не відображає підвищення продуктивності та реального зростання добробуту. Зростання не перетворюється на приватні інвестиції або споживання домогосподарств, про що свідчать дані про зниження продажів квартир, автомобілів, обладнання тощо. Ми бачимо це на цьому графіку. Економіка залишається в стані стагнації або з урахуванням неофіційної 20% інфляції в стагфляції. Лише військова промисловість переживає бум.
Але навіть цього вже недостатньо. Після 4% зростання рік за роком МВФ прогнозує лише 1,5% зростання цього року. Що з 40% витрат на озброєння насправді означає рецесію в усіх інших секторах. У 2026 році це зростання становитиме лише 0,9%. Повернімося також до сильного рубля. Це також є переважно наслідком державного втручання. Він спричинений суворим контролем за рухом капіталу. Російські громадяни не можуть вільно переказувати гроші за кордон, існують обмеження на валютні перекази. Іноземні компанії також не можуть виводити прибутки за межі Росії, фактично залишаючись заручниками Кремля. Нарешті експортери змушені конвертувати навіть 80% доходів в іноземній валюті в рублі протягом визначеного часу. До цього додаються високі процентні ставки та обмежувальна монетарна політика. І тут знову можна поставити крапку і стверджувати, що ситуація погана і все в будь-який момент може обвалитися як картковий будинок. Однак такий оптимістичний з західної точки зору погляд був би просто невиправданим. Спостерігаючи за станом російської економіки, слід визнати, що незважаючи на те, що це країна, яка зазнає найбільших санкцій у світі, вона здатна витримувати такий стан протягом понад 3 років і залишатися наступальною стороною у війні. Голова Центрального банку Ельвіра Набіуліна заслуговує на визнання за те, що взялася за неможливе або була змушена це зробити і залишилася на плаву. Незважаючи на постійні перешкоди, Росія витримує. Додайте до цього вміле обходження санкцій, постійну підтримку та економічний колоніалізм з боку Китаю, а також самодостатність у багатьох секторах. Однак найбільша заслуга належить самим росіянам, які приймають витрати, накладені на них державою в ім'я війни. Менталітет «бідне життя, але велика Росія», якого дотримуються мільйони росіян, дозволяє Москві підтримувати стабільність Україні, одночасно спрямовуючи всі наявні внутрішні ресурси на війну в Україні. Тому найточнішою характеристикою поточної економічної ситуації в Російській Федерації є не неминучий крах, а структурний, постійно поглиблюваний занепад. Звичайно, жодна криза не відбувається за одну ніч. Пам'ятаємо, що Кремль завжди може розраховувати на підтримку Китаю. Хоча це також є ознакою слабкості та посилення квазівасального статусу Москви по відношенню до Пекіна. Ернест Хемінгуей колись написав у романі «І сходить сонце». «Як ти збанкрутував? Двома способами. Спочатку поступово, а потім раптово». Росія все ще перебуває на першій стадії. Криза – це перша сукупність постійних накопичуваних проблем. І ці проблеми, як ми бачимо, зростають у Росії вже понад 3 роки.
Тож скільки економічного простору залишилося у росіян? Ніхто цього не знає, включаючи самих росіян. І є так багато змінних на чолі з цінами на нафту та ефективністю санкцій, що передбачити результат – це не більше, ніж ворожіння. Однак одне можна сказати напевно – це період, який має кінцеву дату. Дякуємо, що дивитесь якісну європейську аналітику українською мовою. Ваша підписка на канал, вподобайка і коментар – краще визнання нашої роботи. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.